Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. <clears throat> З вами я, Ігор Бабак. Веду невеличкі свої такі відео, знімаю. Типа, як дружина сміється, каже, блогер. Тримаємо перепілочку. О, Техас. Тільки Техас, другого не хочемо. На початку своєї діяльності починали з разної птички і вийшли ми на Техас. Ну, я вже знімав відео, розповідав, ще напомню. Ось такі справи у нас. І 3 числа вони вилупилися. Брали ми це у одного хазяїна, це Сергій Мрія. Це ж він блогер. Він займається перепілками, кури. У нього амрокса брали ми, Білефельдера, яєчки зараз знаходяться в інкубаторі. Брали ще в другого господаря і амрокс, і Білефельдера, щоб зробити материнське стадо, бо перше у нас не пішло. Є курочки, але ми не хочемо, будемо попробувати друге стадо зробити. А зараз сьогодні я буду переселяти наших перепілочок в клітки дорослі. Сьогодні їм вже 20 днів. Зараз ми їх розтасуємо, там попідключаю воду, занесли вже клітки. От, підключуємо воду. От, корма це Мрія. Корм старт вже закінчили давати. Зараз даємо несушку. От, у нас у шістьох брудерах сидять вони, по одній лампочці відключив, там у них вже 30 градусів. Ну, ще трошки хай посидять, поки я все попідключаю. Ось сюди у них вже їдять вони цей корм несушкін. Ось така у нас птичка. От. Мрія. Це у нас Васильків птичка. Ой. Ось сюди такі у нас банда. От. І зараз, ой, оце засніму і піду їм готувати кліточки. Ось сюди вони. Оце у нас такі бандити і бандитки. Будуще тато і мама. <laughs> Будемо готувати їх, зводить з одного до другого хазяйства. Візьмемо, подивимося, в кого краще будуть дівчатка, а у кого хлопчики, і зведемо, зробимо матстадо.
Так що з вами на зв'язочку. Зараз засніму, як там підготував курничок з ним, ну, перепелятничок. О, так що буде далі. Ну, ось оце заходимо. От перепелятничок наш, курничок отгородив там пльоночкою. Це буде у нас одна, друга сітка. І там за цією шторкою там ще одна клітка, туди зараз погано доходити. Ну, отак от. Этот сам. Ну, зараз засніму. Тут усюди підготовлюю кліточки. Буде одна стояти, там буде друга стояти. Ще треба одну клітку робити. Треба матеріалів трохи, сітка. І такі от стойчки поробити. Ну, зроблю сам, бо ці клітки сам робив усі. От. Ну, так підготував. Це таке приміщення. Там шторку відділив, там ще одна клітка стоїть, ну, зараз сюди погано доходити, там наші сидять несушки. І буде пару кліток, три клітки, по-моєму, молоднячка. От. Ну, вода у нас стаціонарна, сюди би ще бойлерок і бройлерятник, якби то, поки коштів не вистачає на все. Ну, було б, звісно, добре. Ну, це все в планах. Ось сюди їхні поїлочки, дружина виварила їх. От. Всі стоечки, перемички їхні, не будуть чіплятися. Поїлочки я всі вже підготував. Так що будемо готувати. Зараз я все підсоєдиню і будемо робити велике переселення. Будьте на зв'язочку і побачите, яка банда у нас заїде сюди. Це Мрія і Васильків. Будемо готувати материнське стадо. Зараз вони ще маленькі, підростуть і вже досить, ну, швидко вони ростуть. Це їм 20 днів. Ну, на 45-й день будемо вже їх дивитися, сортувати. Десь так. Будемо дивитися по факту. Так що на зв'язочку, далі буде. Доброго вечора, шановні підписчики та гості мого каналу. З вами я, Ігор Бабак. Продовжую зйомку, як ми перевели підрослу нашу перепілочку вже на постійне місто дислокації. Тут вони будуть і далі до вирізу знаходитись. Це у нас Мрія, то у нас Васильків. І там ще у нас виходить внизу сидять несушки. А у нас ось сюди ще теж вверху Васильків і Мрія. От. Ну, що хочу сказати по птичці. От.
Ну і Васильків, і Мрія непогано вийшло. Васильків трохи менше плод, чим Мрія. От. Ну, будемо дивитися, кого формувати на материнське стадо, куди, звідки брати курочок, звідки хлопчиків. О, чи може сумісно зробимо там і там, будемо дивитися. О, так що хай підростають, потім создамо материнське стадо і буде вже своє інкубаційне яйце, буде і на столове яйце, і на інкуб яйце. О, так що будемо продовжувати свою діяльність в сфері перепілок. Треба ще зробити одну клітку по ходу, бо трохи якби не вистачає цих кліточок. О, будемо дивитися. Так що корм їдять вони вже несушкін, перейшли зі старту на несушкін корм. Підогрів їм трохи в приміщенні, далі вони вже самі себе обогрівають. Зараз у них 22 градуси температура у приміщенні. От. Так що дякую ще раз за підписки на мій канал, за перегляди. Будемо формувати стадо, тоді буду важити, от, куди кого будемо формувати, чи на інкуб яйце, чи на столове яйце. Так що випойки ми зробили, хоч і кажуть, що випойки робити не треба. Але це з чужого материнського стада ми зробили всі випойки, які їм потрібно. Далі будемо дивитися за ними. Ще раз всім дякую, гарного позитивного вечора. На зв'язку. З вами Ігор Бабак. До побачення.